А ви знали, що в Канаді ніхто не звертає увагу, як ви виглядаєте і в чому ви одягнені? От вдумайтесь на секунду, в нас в Україні всі постійно дивляться і тикають пальцями на тих, хто як одягається. Чи ви йдете в якомусь брендовому одязі, чи ви йдете в чомусь порваному, чи брудному, чи, можливо, ви пішли в якихось білих штанах і повністю всі білі штани і заслякоті на вулиці, замащені, і зразу на вас дивляться, ніби чому ви такі неохайні. Так, це правда, в Україні так дивляться, в Україні дуже багато хочуть від людей, і люди часто живуть, переживаючи за те, що інші подумають. А тут в Канаді немає такого, тут ніхто не тикає пальцями ні на кого. Тут мільйонер може бути, приїхати в магазин в порваних штанах на корветі, зайти в магазин, купити, що йому потрібно, і поїхати назад додому, тому що він з дому просто працює чи вдома перебував на той момент, йому треба було швиденько щось поїхати. І ніхто не переживає, як ви виглядаєте, ніхто на вас не дивиться, чи ви замазаний, чи не замазаний, тому що тут в Канаді поважають вільність, право на свободу і те, що люди хочуть. Люди мають право виглядати так, як вони хочуть. І, звісно, я не захищаю ні такий вигляд.